Привіт! Вам здається, що мені не дуже подобається в США? Вам не здається. Тут не погано і не добре, просто по-іншому. Мікс культур, релігій, національностей. У когось Різдво 24-го, у когось Ханука, у когось нічого. Насправді дуже губишся у цьому всьому. А далі найцікавіше – зарплата в доларах. Це тут затягує найбільше. Айфони, автівки, житло. Ось тобі кредит, все можливо. Спершу береш один, потім два, потім привіт, ще новий тостер і ліжко в розстрочку. Кредити тут як частина пейзажу, зручні, підступні і завжди поруч. І от ти вже живеш з досвідом, новим ритмом і тостером у розстрочку. Живеш в тих коротких проміжках, що є між роботою, бо за все потрібно платити. Звичайно ж, доларами. Все це життя не любов з першого погляду, але це точно досвід, який варто прожити.